Хочу розповісти свій результат по діатеку. Я діабетчик второго типу вже більше 10 років. І цукри в мене зашкалювали на пігулках більше 10, 11, 12. Я почала пити діатек півдози. Я п'ю півдози, 10 мл вранці, 10 ввечері до їжі розвожу водички. І п'ю я вже цілий місяць. І результати мої поступово почали покращуватися. Спочатку було 8, тоді 7, тоді 7,2, 7,4, тоді 6,9, 6,8. Зараз уже 5,9. Я продовжую пити діатек. Пігулки ще приймаю, але по своїх відчуттях буду їх знижувати. Благодарую компанію «Ersag» за такий чудовий продукт, який мені дає можливість відчувати себе повноцінною людиною, тому що в мене з'явилася енергія, сили, настрій, бажання. Пропоную всім, у кого є проблема, вирішувати її з допомогою нашого діатеку.